Друзі, вітаю! 2 дні тому ми з вами розглядали відео, де був начебто і не вкид, але така дуже сумнівна інформація, де говорилось про те, що Росія не проти, щоб Україна вступала в НАТО, що Україна більше не сіра зона, є там своя ціна. Ну, от, і ми з вами зійшлися до того, що це надто схоже на блеф, коли Росія хоче зробити так, щоб всі наші союзники розслабились, гроші не давали, зброю не робили. Ну і прозівали момент, коли сама Росія буде нарощувати свої можливості. Зараз я хочу поговорити про статтю The Telegraph, яка говорить про те, що Росія дійсно накидає можливості створення нової зброї на складах торгових центрів, чи так, на торгових площах торгових центрів намагається виробляти ланцети, збільшує кількість ракет, збільшує кількість танків. Наскільки це критично для України і, власне, наскільки це може бути для нас небезпечно, для нас, для Європи. Одним словом, давайте все розберемо по поличках. Дві кардинально різні статті. Ну от, я поясню, власне, чому вони такі різні. От, і розкладу загалом по деталях ось цей російський комплекс виробництва зброї і ось ці медійно-політичні нюанси, чому тут і зараз ці статті з'являються. Тому підпишіться на канал, ми з вами тут без олігархів, без пропаганди аналізуємо, дуже швидко аналізуємо надзвичайно важливі для України речі. Тому з вас підписка, і ми починаємо. The Telegraph вийшла із статтею, яка називається, що Росія готується і нарощує виробництво зброї <coughs> та хоче воювати мінімум 3-4 роки. Гонка озброєнь. Поки Захід намагається грати в вегетаріанців, торгується з Україною, давати зброю, не давати зброю, давати людей, не давати людей, давати гроші, не давати гроші. Росія нарощує всі свої виробництва. І видання говорить про те, що в московському ТРЦ Італмас Мол, на фасаді якого ще й досі висять і H&M, і Макдональдс, і багато різних європейських брендів, сьогодні виробляють безпілотники «Ланцет» для того, щоб бомбити українські військові позиції. Влада закликає росіян всюди говорити про це. Влада говорить, що треба волонтерам іти на завод, що дітям треба складати деталі в школах. Ну і, власне, ведеться дуже тотальна потужна пропаганда. Західний чиновник, який, власне, спілкувався з виданням, говорить, що Росія зараз витрачає 40% свого ВВП на війну проти України, більш ніж на охорону здоров'я, освіту. Україна витрачає половину, але наших ресурсів, можливостей менше. Західні країни витрачають 1, 2, 3, ну, в кращому випадку якась бойова країна витрачає 4%. Але це взагалі не співзмірно з тим, що витрачає Росія.
Газета говорить, що це божевілля на умовах анонімності одне з джерел, що видання у Міноборони Британії, коментуючи інституційні перешкоди для розширення виробництва зброї на Заході. Захід каже, типу, друзі, дивіться, це ж в Україні війна може швидко закінчитись, хоча вона вже широкомасштабне вторгнення 2 роки, а загалом війна 10. Ну, а ми ж то збудуємо лінії по виробництву, а потім вони будуть простаяти, ми втратимо гроші. Ось така дуже часто, і це про цей Борель теж, до речі, ви пам'ятаєте, говорив. Він каже, ось дивіться, ми то зараз вам мільйон обіцяли, Пісторіус потім вийшов, каже, не буде мільйона. Хоча Борель каже, що начебто буде, але ми сумніваємося. Але і Борель, і Пісторіус теж сказали одну і ту ж саму річ. Ну ми ж не хочемо, щоб в нас потім надлишки були, що ж потім з цим робити? Ми ж прив'язані до контрактів. Ну, пообіцяли Індії збудувати мільйон умовно артилерійських снарядів, ну от тихенько їх і будемо робити. А ви наступні в черзі. Ми кажемо, друзі, алярм, війна в Європі, ми вмираємо, ви наступні. І, власне, вони потрошки, потрошки починають прокидатися. От. Але насправді ми цього не бачимо в той час, як в Росії Шойгу заявляє про виробництво танків на 560% з лютого 22-го, бойових машин піхоти 360, а бронетранспортерів 350. В Європі поки що великі військові виробники не проснулися. І Європа не знає, що робити. Треба лідерство. І тут якраз може бути пропозиція від України. Друзі, вкладайте тут і зараз. Окей, якщо не треба буде, буде в нас, ми будемо виробляти, будемо продавати на весь світ, і ми з вами потім цим всім поділимось. Не буде вистачати цього всього, ми зробимо так, що будемо реінвестувати і збільшувати ще більше. Але це надзвичайно важлива історія через те, що повинен бути захист для Європи. Не буде цього захисту, Європа не зможе потім сидіти і казати, о, в нас надлишок, вас не буде. І це буде надзвичайно велика проблема. І тут Україна може стати дуже сильно в допомозі. Це перша річ. Друга, Захід говорить, теж не треба довіряти Росії, коли вона каже, що в них все росте на 1000%. Захід каже простіше. Друзі, дивіться, Росія часто бреше з пропагандистськими цілями. І тут якраз The Telegraph виходить з дуже гарною статистикою, де говорить про те, що Росія останній раз обстрілювала Україну ракетами, виробленими в грудні. Значить, вони говорять, якщо ракети вироблені в грудні, не все так добре. Нема тих великих запасів. Вони зразу з конвейера летять по Україні. Вони роблять місяць-два, цього вистачає на два обстріли. Знову місяць-два роблять, один-два обстріли. І вони говорять, що Росія часто бреше і маніпулює. Але це не привід нічого не робити Заходу і не допомагати Україні. Тому наша позиція: не хочете будувати в себе, давайте гроші будувати тут в нас. Це дасть класний результат. Перше. Друге.
Ніяке Росія не готова дозволяти нам вступати в НАТО. Якщо вона готується до війни ще 4-5 років, яке НАТО? Це просто можливість отримати паузу, передишку і далі атакувати. Тому нам сьогодні треба розуміти, що ворог підлий, безпринципний і кривавий. І в цьому треба переконувати західних партнерів, тому що вони давали гроші Сполучені Штати, і Європа, і зброю, і фінанси. Ось це насправді для нас надзвичайно важливо. Ці всі убаюкування і закиди Росії, що типу вони готові вже на переговори, це все bullshit. Те, що вони готові на переговори, про це нам скаже спалена Москва. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих двох статей вам видається більш реалістичною. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!